Вітаємо вас в медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо можливість створення прихідної фактури. Щоб сформувати прихід, виберіть склад, на який ви хочете його оформити, та клацніть «Прихідна фактура». З'явиться нове вікно із полями для заповнення. Поле «Номер» може бути заповнене користувачем або згенероване автоматично. У полі «Дата» відображається дата створення приходу. Саме з цієї дати медикаменти будуть доступні на складі після прийняття фактури. Поле «Опис» слугує для внесення додаткової інформації. У полі «Вид» потрібно обрати вид приходу. Список із видами приходу можна налаштувати індивідуально згідно потреби клініки. Загальне поле П Д В дозволяє вибрати ставку П Д В всього оприходування. Є можливість вибору постачальника. Клацнувши плюс, можна побачити перелік постачальників і вибрати з нього потрібного постачальника. Або ж ви можете самостійно додати нового постачальника. Середня зона відповідає за тіло документа. Щоб додати позицію у прихідну фактуру, клацніть «Новий». Якщо потрібного типу примірника немає у системі, ви можете створити новий тип. Виберіть потрібні позиції та підтвердіть дані. Вкажіть кількість одиниць, термін придатності, номер партії, вартість у поле «Ціна за одиницю без П Д В» або «Ціна за одиницю з П Д В». Всі інші залежні поля система розрахує самостійно. Щоб в системі автоматично створився електронний документ, поставте прапорець у полі «Роздрукувати документ». doctoreleks розрізняє збереження фактури та прийняття фактури. Клацнувши «Зберегти», ви створите тільки заготовку прихідної фактури. Це не вносить ніяких змін на баланс складу. Якщо клацнути «Прийняти», то фактура отримає статус «Прийнято». Всі медикаменти у відповідних кількостях, які були в тілі документа, потрапляють на баланс необхідного складу і відображаються на вкладці «Склад». Також прихідна фактура відображається на вкладці «Вхідні», де є можливість скасувати прийняття, редагувати, видалити, прийняти та створити документи до фактури. Скасування та прийняття фактури доступне тільки до того часу, поки з приходу не будуть створені додаткові розходи або внутрішні переміщення. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.